Вони зроблять все максимально швидко і якісно, аби ця проблема пішла у минуле. На даху у одному з під'їздів цієї п'ятиповерхівки, що у Салтівському районі, з часом почав тріскатися руберойд. Не ґрунтовно, а частково, можна сказати, окремими ділянками. І ось там вода знайшла собі дорогу. У мешканців верхніх поверхів почалися проблеми із затіканням у їхні квартири. Рішення тут одне і найшвидше, кажуть комунальники – аварійний ремонт.
За даною адресою було звернення мешканців на затікання снігової дощової води. Було протікання декілька поверхів, затаплювала вода. І наші спеціалісти зробили висновки, що потрібно ремонтувати, не чекаючи теплої пори року, тому що треба було локалізувати цю проблему. В минулому році ми встигли зробити ремонт першого під'їзду. Зараз ми працюємо над усуненням аварійності на другому під'їзді. Було зроблено примикання до головків, було зроблено ремонт дощоприймальної системи. І зараз промазуємо шви, усуваємо тріщини на покрівлі. З початку року до нашого підприємства надійшло близько 2100 аварійних заявок. Вже було виконано біля 1900 аварійних заявок, усунено аварійність. Було відремонтовано близько 700 метрів погонних водостічних труб, близько 2,5 тисяч метрів квадратних рубероїдної покрівлі було відремонтовано. Також було встановлено 86 нових дверей та відремонтовано близько 25 дверей. Також продовжуємо ремонт закриття контурів. Близько 12 тисяч контурів з початку року було закрито. Це близько 7 тисяч вікон. Роботи дуже багато, тому працюємо щоденно і у вихідні іноді приходиться працювати. Заявки поступають від мешканців Харкова постійно, і ми намагаємося їх виконувати вчасно, день-два, і закривати ці аварійні заявки.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.